Приїхали до вас сюди з хлопцями, щоб, по-перше, по-перше, висловити свою підтримку. І, і, і друге, нашим ворогам, що рейдерські заходи, ми на них відреагуємо. Так як відреагували на війну, прийшовши захищати країну, так ми відреагуємо на тих, хто, хто, хто хоче е, знищити українську церкву, забрати її, віддати, віддати нашим ворогам отут при фронтовій зоні. Ось фронт уже поруч, таке велике місто і одна це українська, українська церква, то про який ми можемо, можемо говорити е, зруш, зрушення, якщо в свідомості людей люди не можуть зрозуміти, хто ворог, а хто не ворог. От. І тому хочемо висловити вам свою підтримку ціл, ціл, цілковиту. Я впевнений, що українські воїни і підрозділи, з якими ми ще зустрінемося сьогодні, і правоохоронні органи, до яких великий сумнів з їхньої неангажованості є, от, вони всі відреагують, відреагують керівництво, що оці всі неправомочні дії судів, всього, вони відреагують так, що все, все українська церква залишиться і буде там, де вона є, і надана тій громаді, і вам, які вона, які вона потрібна.
Які вона потрібна, да.
Тому, тому, тому ми, ми з вами і дякуємо вам за, за, за підтримку. Україна мусить знати, що відбувається. І люди мають, мають розуміти, хто ворог, а хто не ворог. Тому що оця гнучкість моралі, це не вкладається в здорову голову нікому. І дуже е, дякуємо і вам, настоятелів цього храму, що тримаєте оплот українства, українського слова в цьому, в цьому багатотисячному місті. І віримо, що всі проблеми ми разом переборемо. Ми з, з вами і українське військо, я впевнений, теж.
Дякуємо.
Та слава Україні!
І вам. Героям.